Вихованка ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні Юлія Ткаченко виборола дві бронзові медалі чемпіонату України з плавання серед жінок. Плавчиня, яку тренує Артем Лашко, піднімалася на подіум змагань після запливів на дистанціях 100 та 200 метрів на спині. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з боксу серед юнаків та дівчат, а також серед еліти найдорослішої категорії. Серед юнаків на рахунку вихованців відділення боксу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів 10 медалей, одна золота, 5 срібних і 4 бронзові. Найбільше поєдинків провели ті боксери, що дісталися фіналу. Серед горішньоплавнян таких 6. Чемпіоном Полтавщини став 13-річний Спартак Тесленко, який виграв усі свої три поєдинки. А срібними призерами стали Мирон Дермельов, Платон Некрасов, Іван Гордієнко, Руслан Давиденко та Ілля Бурлєєв. Ще дві золоті медалі серед еліти вибороли лідери відділення боксу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Руслан Шилов та Данило Перетокін, які впевнено виграли свої вирішальні поєдинки та стали чемпіонами Полтавської області. Баскетбольний клуб «Ріко» провів матч із молодіжною командою з Полтави, яка представляє Донецький обласний спеціалізований фаховий коледж імені Сергія Бубки. Господарі поля впевнено розпочали зустріч і виграли першу чверть 29-13, а на велику перерву пішли за переваги у рахунку 37-24. Надалі полтавська команда за рахунок дальніх кидків вирівняла хід матчу і навіть вела у рахунку у заключній чверті. Але у підсумку перемогу святкували господарі поля із БК «Ріко» із рахунком 77-72. Найрезультативнішим у команді із Горішніх Плавнів був представник Феррекспо, який грає у команді управління Володимир Колода. Він набрав 21 очко. Також результативність виявили представники залізничного цеху Антон Михайловський – 17 очок та Михайло Шалай – 11 очок. Вдало діяв на підборах ще один представник залізничного цеху Артем Страшко та Дмитро Біленко, який грає за збірну міста. У полтавців лідером за результативністю став Єгор Катанцев – 21 результативний кидок. У Дмитра Власова 17 очок і Олексій Гончаров набрав 14 залікових балів. Ветерани футболу Горішніх Плавнів Роман Цимбал та Олег Юренко у складі команди Кременчуцького району «Гарант» стали переможцями фінальних змагань фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Матчі турніру відбулися у Решетилівці серед команд вікової категорії понад 50 років. Участь у турнірі також брали команди з Полтави, Лохвиці та Пирятина. У суботу, 11 травня, «Гірник-Спорт» зіграє в гостях проти харківського «Металіста», який свої матчі проводить в Ужгороді. Поєдинок восьмого туру групи вибування першої ліги буде вкрай важливим для команди із Горішніх Плавнів, яка веде відчайдушну боротьбу за виживання. Початок гри о 12:30. Трансляцію матчу дивіться на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України.
У рубриці «Топ-коментар» 17-річний голкіпер «Гірника Спорт» Станіслав Козлов, який у минулому турі відстояв у воротах увесь матч із «Хустом» та дебютував у професіональному футболі.
Дізнався про те, що вийду у стартовому складі лише у роздягальні, і тому це було досить несподівано для мене, тому що в команді є більш досвідчений воротар. Тож я не дуже розраховував себе як варіант вийти на цю гру. Впевненість прийшла ще перед початком самої гри, коли ми тільки вийшли на поле, щоб розім'ятися. Тоді я відчув, що ця гра вдасться сьогодні в мене.
Ну, що тренер сказав тобі по завершенню гри?
По завершенні гри тренер сказав, що для першого разу це досить непогано. Звісно, були помилки і їх потрібно виправляти, але цілком досить гідно.
Якщо б зіграв на відмінно, мабуть, треба було відбивати цей штрафний, так? Чи була можливість його відбити? Що там було не так, чи удар такий, що навряд чи його можна було взяти?
Ну, це досить близька дистанція, та й взагалі цей нападаючий гравець досить непогано попав прямо у 9, тому досить важко було взагалі щось зробити.
Ну і пенальті. Був шанс там, як ти намагався пенальті відбити?
Я заздалегідь вже вибрав кут перед самим пенальті, у який буду стрибати, але, на жаль, не зміг відгадати.
Ну, ти не вивчав, куди б'ють пенальті, чи ви з тренером, можливо?
Ми переглядали відео, але досить важко було вже на місці з'ясувати, хто і куди буде бити.
Ну, розкажи взагалі, як тебе залучили до першої команди і коли це сталося?
Це сталося ще 1,5 роки тому назад на літніх зборах з Ігорем Жабченком. Я трохи потренувався, але повністю прийшов в команду лише взимку минулого року на зборах. І через півроку вже підписав контракт.
Ну, як тебе працюється з Дмитром Вікторовичем, які його головні вимоги? Чи дивився, як він грав колись?
Його матчі ще не встиг подивитися, але його вимоги це досить прості, мабуть. Перше і найголовніше – це психічно підготуватися, бо це досить важко. Та й прислухатись до тренера, слухати, що він каже, і показувати це на полі.
Ну і розкажи, як ти взагалі футболом почав займатися, коли вперше прийшов до дитячо-юнацької секції «Гірника Спорт», як хто в тебе тренер був, ну, як ворота став?
Я пам'ятаю це перше тренування. Я з моїм однокласником пішли на футбол, він вже займався цим, і повів мене. Перше тренування це було у Сергія Віталійовича П'ятіна. Я з ним тренувався досить довгий час, це мій перший дитячий юнацький тренер. Взагалі, спочатку я був захисником, але перед тренуваннями завжди стояв у воротах, грав в воротах. І тренер це побачив і каже: так чому тобі не спробувати грати в воротах? Ну так все і почалося.
Ти був високий тоді на зріст?
Ну, так, я був вище за інших.
Ти ще зріст твій ще не припинився?
Потроху ще росту, так.
Да, і хто в тебе високий? Мама, тато чи, може, дідусь, бабусь?
Дідусь там мама, але я все одно вище за них.
Тобто ти рекордсмен з цього, так?
В сім'ї так. Да.
Ну, яка гра голкіперів тобі до вподоби? Чи є в тебе якісь орієнтири зі світового рівня, з всеукраїнських клубів?
Мені подобається гра німецьких воротарів Тер Штеген та Нойер.
Угу. А з українських?
З українських це, мабуть, Ярослав Проценко.
І Дмитро Стойко, так?
І Дмитро Стойко, так.
Добре. Ну, взагалі, як вважаєш, от позиція воротаря, наскільки вона відповідальна? Дійсно, це півкоманди. І та як тобі вдалося 17-річному хлопцю ось стати з половиною команди вже старших за себе футболістів? Як ти відчував себе?
Відчував себе я досить добре, тому що перед грою майже вся команда мене підтримувала та давала свої рекомендації щодо цієї гри, як мені відіграти. Це базові якісь знання, але саме ця підтримка допомогла мені добре себе відчувати під час гри.
Навіть коли пропустив гол, так? Що хтось що казав, підтримував?
Мені ніхто ні слова не сказав, ні тренерський штаб, ні з гравців. Та й тут потрібно просто розуміти, не все залежить саме від тебе.
Угу. Ну і були пару ударів по воротах, там повз ворота, да, були? Чи ти там контролював все, коли?
Повз ворота був досить складний м'яч, але я дивився на повторі, так я міг би його відбити, якби він летів у створ воріт.
І там у дев'ятку ще летів, да, в першому таймі?
Ну, <laughs> так.
Теж відбив би, так?
Ну, коли ти зрозумів, що ти йдеш в професіональний футбол, що ти хочеш пов'язати своє життя з футболом?
Мабуть, ще в дитинстві, ну, декілька років 5 тому назад, коли зрозумів, що мені це подобається і я хочу цим займатися.
Ну, але ж вже так на серйозному рівні, не всі ж доходять от з вашої групи, не всі хлопці, там, більшість вже там навчається. Коли ти от зараз ти розумієш, що є так, в тебе шанси стати професіональним, ну, ти став, але і продовжувати розвиватися.
Це, мабуть, найважчий етап перейти з юнацького футболу до більш професійного. Дуже важко втримати цю планку рівня професійної команди. І не всі хлопці готові займатися собою, щоб тримати саме цю планку.
А як ти займаєшся собою поза тренуваннями, якось режим, там, дотримуєшся якогось режиму?
У мене є режим сна та режим харчування. Заходжу в тренажерну залу після тренування іноді у вихідні дні. З дитячої школи юношеської футбольної в мене залишилися друзі, які досить серйозно і на зараз займаються футболом, і ми проводимо з ними тренування.
Режим сну, розкажи про свій режим сну.
Режим сну: в мене є собака, і кожен вечір я з нею гуляю близько години, півтори, і десь близько 11 години вечора я ложусь спати. Я ходжу зараз ще на навчання, і тому мені потрібно вставати о 6:30, щоб полягти з собакою, поїсти і піти на навчання.
На кого навчаєшся?
Електрика.
Тренуватися сьогодні хочеш, бо можемо все тренування на інтерв'ю брати.
Це найкраща погода для тренування.
Все, тоді ми тебе відпускаємо, да? Дощ тебе не лякає.
Ні.
Станіслав Козлов навчається на третьому курсі політехнічного фахового коледжу Кременчуцького національного університету. Побажаємо молодому голкіперу успіхів як на футбольному полі, так і в навчанні. У Кременчуці відбувся турнір з кіберспорту. Переможця та призерів виявляли у турнірі з Counter-Strike 2. Змагання проводилося за підтримки Федерації кіберспорту Полтавської області, яку представляв Кирило Пушкар.
Кіберпростір він розвивається, тому і нові ігри, молоді гравці. І федерація перейшла трошки на другий рівень. Зараз більше волонтерський, як би сказати, рівень. Багато збирають, багато передають, багато фондів є, які підтримують наших військових. Тому проводити такі турніри, ну, в такий час важкенько. Тобто, що такі лан-турніри – це Важко, що онлайн-турніри, бо активно і онлайн-турнірами займаємось. Тож головне заохочувати молодь, яка в нас є. Знаєте, як то кажуть, в 90-х чим займались діти? Один за углом коловся, другий за углом пив. А тут ми збираємо в одній компанії здоровий дух, розвиваємо культуру кіберспорту України.
Участь у змаганні «Візит Нет Кап» взяли більше десятка команд, серед яких є представники Полтави, Кременчука, Глобиного та Горішніх Плавнів.
Піщанський ліцей! Усі мої учні, усім привіт!
Представ свою команду, хто ще з тобою грає?
Ось Грок, ось Артем, Іван, Максим і ось Олександр стоїть.
Серед учасників турніру з кіберспорту ми зустріли вчителя з інформатики Піщанського ліцею.
Старші більш-менш зацікавлені в інформатиці, тому що там вже теми більш такі серйозні для навчання, а малечі більш хочеться відпочивати. Зі старшими у нас різниця віку не така велика, то гарно, з малечею складніше. Їх контролювати досить складно. На уроках ми навчаємось, а після уроків разом можемо і в КС, і в доточку пограти.
Ну і розкажи тут, за яку команду ти граєш.
Гобліни. Ми ось гобліни чекаємо. Чекаємо нашої гри. Поки що чекаємо.
Микола Вартик розповів, як став педагогом, враховуючи те, що завжди цікавився комп'ютерними іграми.
Пішов навчатись, як сказали, в університеті на програміста, а це була педагогіка. Обманули. А там дали можливість, запропонували працювати, а я і пішов спробувати.
А де навчався?
В КРНУ досі ще навчаюсь, закінчую четвертий курс.
Молодий педагог Микола Вартик виступав на турнірі за команду «Гобліни» та розповів про позитивні та негативні наслідки кіберспорту.
До негативних можна віднести, як зрозуміло, це залежність, зрозуміло. Ну а з позитивних це розвиває інтелектуально, по-перше, тому що все ж таки потрібно думати, коли граєш. Це дуже впливає на концентрацію, вміти концентруватись на задачі, яка поставлена. Думати, планувати свої дії, думаю, це гарно впливає. Ну, все ж таки потрібно знати міру, тому що це може і погано впливати.
До розмови доєднався товариш по команді Миколи Вартика.
Навчаюсь в КРНУ, машинобудування. Працюю, ну, фрілансер, левел-дизайнер.
Як близькі відносяться до вашого захоплення?
Ну, спочатку погано, потім зрозуміли, то що робити вже?
А потім що робити?
А фінансове майбутнє є у цієї справи? Можливо розвиватись?
Так, звісно.
Якщо Ну, якщо більше часу на це вділяти, то так. Але в цьому віці, ну, якби працювати і совміщати, то шансів менше продвинутися по кіберспорту, але хоча б є якісь фінанси на життя. Одразу заробляти з цього, мені здається, дуже важко на життя.
Ці навички, які ви здобуваєте граючи, якось можуть вам стати в нагоді у виборі майбутньої професії, пов'язаної з комп'ютерами або в інших сферах подібних?
Комусь, напевно, так. Для мене це хобі. І все.
Так, звісно. Ну, можна заробляти в майбутньому ось на цьому. Але, ну, як піде, дивлячись, з якої сфери.
Якщо більшість учасників цього турніру студенти, то наймолодший кіберспортсмен цього турніру є школярем. Відвідує секцію каное, а кіберспортом займається другий рік. Це вже треті змагання, в яких бере участь Артем Кравченко.
Мені 13 років. Я граю в команді «Не мафія». В дитинстві, коли я був малий, мій дядя грав теж в Counter-Strike. Я дивився, мені сподобалось. Потім він мені подарував ПК, і я теж почав грати в Counter-Strike. І ось так привело мене до турнірів.
Турнір з Counter-Strike організований Академією «Ягуар», яка ретельно слідкує, аби комп'ютерні ігри не мали негативного впливу на молодих людей. Приміром, намагаються їх уберегти від руйнівного азарту.
Руйнівний азарт – це коли, знаєте, людина не усвідомлена сідає за комп'ютер і намагається сховати свої проблеми за призму монітору і не усвідомлено гаяти свій час, просиджувати штани, і це буде тільки, знаєте, впливати на руйнування її особистості, психічного стану, якихось там, знаєте, духовних навіть цінностей та інше. Але ми, у свою чергу, вже пройшли багато, знаєте, як правильно мовити, хотів сказати, багато турнірів пройшли. У нас просто дуже багатий досвід у нашій організації. Наприклад, я дуже багато програв турнірів, дуже багато наткнувся на помилки в своєму житті. Сейчас мені ніхто цього не підказував, як правильно і з чого починати, там, типу, як формувати команду, з якими людьми повинно, ну, я маю зав'язувати якісь знайомства. І принаймні ми наразі працюємо над написанням методички, можна так би мовити, міні-книги для майбутніх кіберспортсменів, і потім випустити в якомусь невеличкому тиражі. І наша мета, щоб цією методичкою користувалися у Києві. Є відкритий факультет від нашої Всеукраїнської федерації USF, де навчають також геймерів або все, що зв'язано з цією галуззю. І Цією методичкою ми хочемо, щоб користувалися багато хто на рівні всієї країни. Типу, не знаю, вийде в нас це зробити першими або ні. Це вже таке, знаєте, як то кажуть, життєвий момент. Ну, як?
Я думаю, що потрібно, тому що і для батьків це буде корисна інформація для того, щоб вміти контролювати своїх дітей, щоб розуміти також всі нюанси кіберспорту.
Так, саме так. Для батьків це в першу чергу буде корисно, тому що батьки багато впливають на розвиток і формування особистості у дитини. Тому що, наприклад, у мене батько він воєнний, він забрав у мене постійно шнури від комп'ютеру, там, і я просто банально не міг зайти там пограти з хлопцями. Але вже там з 15 років там брав там мишку, клавіатуру і шурував там з будь-яким віком, там старше себе, молодше себе, і грали там десь на турнірах. Тому так, для батьків це буде дуже корисно. Ми в першу чергу допомагаємо людям усвідомити, де вони знаходяться і що вони роблять, для чого вони це роблять. Типу, знаєте, коли людина усвідомлює, вона може перед собою ставити реальні цілі, мікроцілі, макроцілі, і потім, ну, типу, прогресувати.
Турнір з Counter-Strike 2 – це ще один крок до розвитку кіберспорту на Полтавщині, як серед досвідчених учасників, так і серед дітей.
Ми займаємося розвитку саме дітей для того, щоб вони в майбутньому могли знайти собі місце у цій галузі. Ми допомагаємо їм зрозуміти, що таке руйнівний азарт, що таке азарт професійний, як цим користуватися, як запобігти впливанню там токсичності серед мас, які можуть потім вплинути на них з негативної сторони. І таким чином ми зібрали сьогодні 13 команд. Ми підтримали свій статус в тому плані, що ми ростемо в прирості цих команд. Було 10, було 11, було 12, а сьогодні 13. Потихенечку, але, знаєте, динаміка йде вгору. Найкращий гравець у нас отримує також круті гарні призи. Будуть геймерські окуляри від наших партнерів 2E Gaming. Потім ігрове крісло, там навушники і клавіатуру. Один гравець. Принаймні, ще у нього будуть призи, які вони отримали цілою командою.
У команді «Ягуар» нам вдалося поспілкуватися із представником Горішніх Плавнів, який розповів, чи грають у Counter-Strike у його рідному місті.
Багато гравців з Counter-Strike, ну, з Горішніх Плавнів Counter-Strike грають. Я думаю, надія є.
Що прийде команда,
Ну, в місті нема, ну, жодного комп'ютерного клубу, то всі грають з дому і мало хто хоче сюди приїжджати. Це таке.
але були спроби створити клуб там колись.
Та ні, ну колись вони і були, і багато їх було, але ну, вони зараз не дуже популярні. Це в Кременчуці залишився один із багатьох, не з багатьох.
Після першої гри своїми враженнями поділився капітан команди «Ягуар» Данило Ніколаєв.
Віддали ключовий раунд на овертаймах.
Зіграли, в принципі, для першої гри, яку ми граємо офіційно, непогано, я рахую. Хлопці трішки хвилювалися, але потім під кінець зібрались, дали камбек і не дограли ключові раунди. Команда супротивника достойно грала, не давала нам продихнутись на протязі усього матчу, і тому, ну, рівна гра, але переміг сильніший, мабуть, так. Ми, чесно кажучи, зібрались, мабуть, за місяць до цього. До нас підійшов Владислав Мансур, попросив виступити. Ми просто, ну, як кажучи, по вечорам з хлопцями заходимо пограти, по фану. Ну, вирішили зіграти, подивитись на свої сили. Дуже чудовий турнір організував Владислав, дуже все подобається. Ну, як для нас кажуть, головне не перемога, головне участь, але сьогодні хочемо все ж таки у нижній сітці зацепитися за якісь призові місця.
За підсумками турніру перемогу здобула команда General Sigma, яка виборола головний приз 4,5 тисячі гривень та заохочувальні подарунки від партнерів. Переможці є випускниками Академії «Ягуар». Друге місце і приз 2,5 тисячі гривень у команди Mind Game. По 1,5 тисячі гривень отримали команди, які розділили третє місце. Серед них команда «PAPA Maxim», яку назвали на честь батька одного із учасників, який нині захищає Україну.
Дуже дякуємо, що в честь нього назвали нашу команду. Дуже багато тренувалися до цього турніру. Багато було незвичних моментів, але зараз ми на піку своєму.
Навички, які ви здобуваєте при грі, десь використовуєте ще в житті?
Ну так, це, по-перше, комунікація.
Зв'язана робота, чи якесь хобі, чи навчання?
Ну, більше це показувати свої емоції. Ну, мабуть, це найголовніше, що тут можна так розвинути. Тому що якщо суперник бачить, що в тебе зашкалюють емоції, то він може просто пересидіти вас і перехолодити, і перемогти вас. А так, якщо ти їм показуєш емоції, то він розуміє, що в тебе в голові, і ви зможете так перемогти.
Ще займаєтесь якимсь спортом, який вам допомагає? Ну, фізично підтримуєте себе?
Ну, фізично раніше підтримував себе, грав у футбол багато років, але потім зламав руку і <laughs> більше не граю.
Як там задіяна рука?
Ну, ні, не воротарем, просто ну, як бігати зі псом.
Ну, як з гіпсом бігати.
Да, це ж.
Так гіпса вже немає у вас.
Ну так і команди вже нема. Ну,
Є багато інших команд.
багато є, але та була найкраща, зараз вона розпалася і.
Стільки годин сидіти, це ж потрібно, щоб було фізична підготовка.
Ну так, на турнички ходимо з командою.
А травми які в кіберспорті?
Ну, мабуть, на 6.
Психічний. Синдром тунеля або психічний, да?
<laughs> Да, ну, психічний або синдром тунеля.
Ну, ні, тунельний синдром ще коли як називається, зап'ястя, як буде українською.
Зап'ястя буде.
Ну, і зап'ястя починає німіти, і в тебе рука починає німіти повністю, і майже неможливо грати. Ну, це іноді буває, а так взагалі нормально.
Головне правильно сидіти, щоб спинка не боліла.
Турніри з кіберспорту ще раз довели, що мають свою ауру та інші особливості. Втім, тут завжди є місце спортивному азарту, адже серед геймерів є чимало тих, хто реалізував себе у інших ігрових видах спорту, таких як футбол, баскетбол тощо.